Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Давно з вами не зустрічалися, давно не ловили рибку. І ось припало з таких непоганих два дні, і в принципі, і по погоді, і по настрою, і планую сьогодні і завтра поїхати на водойму, покидати щось, попробувати на щуку. Ну і подивимося, що з цього вийде. А зараз я ось тут складаю свій рюкзачок. Ось такий мінімалістичний набір буде. Одна коробочка. Тут у мене повідочки, вага, два воблери. І обов'язково мати з собою, якщо їдете на щуку, ось такий інструмент. Без нього буде біда. Або пальцям, або рибі, або ще чомусь. Ось. І давайте заглянемо, що в мене тут в коробці, що я з собою беру, на що планую ловити. Дивіться, перше, що ще в принципі в нас по початку осені ще до, до цієї пори, кажуть, працює, це тейлспінери. У мене ось такий спінмен шість грам, ось такий флагман спінер вісім грам, ось. І ще один якийсь спінерок, не пам'ятаю, що це взагалі за фірма. Ось. Також маю ось такого великого спінмеда. Спінмеди взагалі по весні дуже класно працювали. Звичайно, це такі різні бляшки, Мепс, другий номер. Е, ось і ще якийсь там, а, Сміт Хевенман ще блешня є, ось. Маю один ратлін, маю ось такий джерк від Салму. Ну і силікон, не знаю, силікон, кажуть, зараз дуже слабо працює, але все одно маю такі гамблери, там апстрімчик, ось такий білий, ну і такі в натуралості. Ось. Це, в принципі, все. Єдину коробку з собою беру, тому що набереш завжди багато коробок і, в принципі, сидиш і тільки вибираєш і думаєш, на що то кинути. Ось, і зробив, бачите, собі такий тубус під поводочки, наробив поводочки з флюрокарбону, ось, щоб були вже готові. От, ну, як показав, і два воблери маю від флагмана, це у нас Джокер і ось такий Фоксі. Ось, попробуй ще на воблери. І поки я тут збираюся, буду збирати свій рюкзачок, обов'язково попередньо підпишіться на наш YouTube каналчик, прожміть вподобайку. Ось і, ну, а я збираю сумочку, і ми вже з вами включимося на водоймі. Приємного вам перегляду. Ох, є.
Аж все величка. Трошки дрейфує. Такий перший шнурочок на тейл. А, є. Ану. Є, пішла. О, є, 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 є.
Бач, в мене пророчі слова.
<laughs> Ні, ну з першого, з першого закиду то не дуже це. Не дуже добре. Але щось є. Ні, ну то перший закид на новому місці, як то кажуть. Ну так, щось є. Ні, то щука, щука, напевно, та. Ну як щука? Таке щось. Ну, така невеличка. Тріпається собі. Ну, ще хочу на телефончик її підзняти. Ох! Любить вона дрейфувати, подобаються їй хвилі. Ох-ох-ох. Ось така щучка. Знову той самий тейлспінер. Пробували і силікон, і інші, і що сьогодні? Сьогодні кислота виручає. Ай-яй-яй-яй, на що ти так? Що ж ти таке робиш? Яке ти дурненьке, я ж тебе просто звільняю. Так.
Все, пішла. Пробуємо таку неочевидну точечку. Трави там є, звичайно, але мала бути якась і щука. О, <laughs> неочевидна точка. <laughs> Це воно. Ну, я відчував, що вона там є. Я відчував, що вона там є. Так, не дуже хочеться, щоб відстрелила мені вона в око тейлспінером. О, достаємо, показуємо вам. Ось така бешкетниця сховалася там під кладочкою. Ось той самий тейлспінер флагманський. І зараз будемо її звільняти. Ой-ой-ой. Вона й сама, в принципі, непогано справляється, я бачу. Так, стій, стій, стій. Стій, оп. Замурзалась вся. Ох, як вона сильно в язика загнала. Ну, мала. Будеш мати пірсинг. Ну що, йди вмивайся. Ого, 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 ого. Та ну, що це таке? Цікаво. Давно. Давно так щука не, не форсувала. Ух ти. Аж як це ти так?
Вона трави мені нагребла. Я думаю, що, що так важко. Нагребла трави, тейлспінер в роті. Я щось подумав, що я її підбагрив десь. А ні, все нормально, тейл на місці. Ох, як вона його. А, вона навколо шиї, подивіться. <laughs> Просто, але важ... важка така непогана. Непогана щука. Обмотала собі флюрик навколо шиї. Ось. О. О. А щука доволі такого непоганого розміру, як сьогодні. О. Так, все, дістав вагу. Подивимося, скільки то вона важить. Так. Акуратненько. Оп. О, дивіться, я щось трохи навіть не вгадав. сімсот сімдесят п'ять грам. А вона така не це. Я б не сказав би, що довга, але, але реально повна. Так, о. І гарно. Витримо її ще. Заснімкуємо. Оп, так біля рюкзачка. Удилище сюди. Ой. Ось така гарна щучка порадувала покльовочкою. І ми, звичайно, їй за це дякуємо. І відпускаємо, хай пливе поки. Фух. Друзі, в мене вже сіла GoPro, але бачу, ще одненька покльовочка є. Якась невеличка щучка, але я її вам покажу. Надіюсь, не розрядиться до кінця. Ось такий. Ось такий шнурочок. Грам на двісті. Ми його зразу звільняємо. Дивись, бо сядеш з кінцями. А я тобі слово дав? Добре. О, є, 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 є. Прямо біля берега.
Чекай, почекай.
Є контакт. Контакт! Щучка є ось така. Гарнесенька. Перша другого дня. Ось, вже трошки так походили, прокидали і от на черговій точці є спін медазіла шість грам. Ось така щучка. Зараз буду звільняти її, цей раз акуратно, без пальців. Звільнили і будемо її відпускати. О, пішла, пішла. Ох, як гарно. О! Так, це вроді. Чи це. О! Так, є якась. Що це таке, я не бачу. Я надіюсь, це окунь. Я це щучка. Що так взяла? Криво. Ось такий дрібненький шнурочок. Так. Все, звільнили і пішло. Ну і на такій ноті ми завершуємо нашу рибалочку. Другий день видався по погоді набагато тепліший, але вже наскільки активної рибки, як в перший день, не було. Ось ще було зловлено пару щупачків, які вже не потрапили в відео. Ну, але це, в принципі, загальної картини не міняє. Тому, будь ласка, проставте вподобайки на це відео. Я думаю, що наступних вихідних я спробую взяти реванш у щуки. Бачу, по погоді буде трошки більш е, холодно, і я думаю, що риба має стати набагато активніша. Тому я з вами прощаюся вже до нового репортажу і бажаю вам приємного, гарного та продуктивного тижня.